У парк ми йдемо, перш за все, щоб у межах міста отримати можливість контакту з природою, відірватися і відпочити, прогулятися алеями та ввібрати мальовничість зеленої оази. Парк культури та відпочинку імені Хмельницького повністю відповідає запитам городян та є одним із найупорядкованіших у Львові. Центральний вхід оформлений у вигляді величної колонади, зведеної із відкриттям зони відпочинку. Спочатку їх було дві, другу на протилежному боці парку демонтували для звільнення місця під спорудження військового меморіалу. З ровесників урочистої арки вціліла скульптурна композиція «Дружба народів», яка раніше була на фасаді перебудованого кінотеатру «Дружба». Реліквія періоду соцреалізму не є цілісною статуєю, а складена з окремо взятих у майстерні фігур – центральної чоловічої, китаянки та чорношкірого товариша. По всій країні на честь Богдана Хмельницького зведено багато пам'ятників. У Львові полководець, який тримав у облозі місто і стріляв у нього з гармат, увічнений встановленням погруддя та назвою парку. Дослідники неоднозначно трактують діяльність та історичну спадщину підписувача невигідної для України Переяславської угоди. Очевидно, що до 300-річчя доленосної події та на честь його ініціатора було найменовано парк, закладений на початку 50-х років минулого століття. Місце, обране під парк, львів'яни ще у 19 столітті милували для прогулянок та катання на ковзанах. Зелений острів площею 26 гектарів має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва. Яруси парку зв'язані сходами, а 800-метрова центральна алея поступово тягнеться з півночі на південь. На схилах пагорбів терасами розбиті клумби та встановлені інсталяції. Прекрасні будь-якої пори року липові, каштанові, кленові, вишневі посадки оновлюються молодими саджанцями. Для фестивальних, виставкових, ярмаркових заходів у парку функціонують літня естрада та концертний майданчик. На східному боці 1968 року відкрився стадіон «Юність», який зазнає реконструкції. Монумент військової слави, місцем якому поступилася ажурна колонада, з 2018 року демонтується через аварійний стан та наявність комуністичних символів. Попри розміщення зони відпочинку практично в центрі міста та наявність розважальних атракціонів, парк імені Хмельницького набагато затишніший, спокійніший та не перевантажений відвідувачами порівняно з іншими зеленими куточками Львова.